Здорово? Здорово. Це не тільки там в церкві так вітаються. В нашій церкві теж ми так само вітаємося. Я думаю, що тут теж.
І ми будемо так вітати.
Здорово, хороше вітання. Я радий бути з вами сьогодні. Насправді ми теж кожний день ми збираємося, ми з різних церков в Білій церкві, але ми як одна сім'я працюємо. І я радий, що ми можемо відчувати цю єдність, яка є між нами там, і ми приїхали сюди наче додому. Наче ми тут і завжди були. І знаєте чому? Бо одного разу Христос сказав так: я побудую церкву свою, і ворота пекла її не здолають. І ось ми можемо побачити, що Бог робить зараз, як Він будує свою церкву. І це те, що навіть ворота пекла не можуть здолати її. В час війни церква стає ще сильнішою. В час війни кожного дня діти Божі знаходять можливість приходити, щоб поклонятися Богу, молитися за країну, в якій ми живемо. Молитися про те, щоб церква, щоб ми з вами, як церква, щоб ми могли відповідати тому задуму, який має Христос відносно нас, і щоб люди могли побачити через життя церкви нашого Бога. Хотів би прочитати один уривок із книги Біблії, із Нового Заповіту, з листа апостола Павла до Єфесян. Можливо, коли я буду читати, не все зразу буде зрозуміло. Тому я трошки повторюсь і хочу пояснити, про що йде мова. Із листа апостола Павла до Єфесян з 4 розділу хочу прочитати із 12 вірша. Хто буде слідкувати, будь ласка, можете відкрити ваші Біблії. І давайте разом з 11 вірша разом прочитаємо. Отож, він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів і вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти. Щоб більше не були ми малолітками, що хитаються, захоплюються від всякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Щоб ми були правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він – голова, Христос. А з нього все тіло складене і зв'язане всякими допоміжними суглобами, у міру чинності кожного окремого члена чинить зріст тіла на збудування самого себе любов'ю. Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більше не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець. Ну ось, поки тут зупинимося.
Взагалі, про що цей уривок? Думаю, що не всім зразу зрозуміло. По-перше, трохи великий уривок, а по-друге, багато таких ідей, які не кожного дня ми проговорюємо. Я говорив про те, що Христос сказав, я побудую церкву. І ось Він будує церкву. Він не закінчив, він каже, я побудую. Він продовжує її будувати і буде будувати її, аж поки він повернеться. Ось будуючи церкву, в нього є особливий якийсь підхід такий. Він в церкві поставив деяких людей для того, щоб вони виконували особливі якісь функції. І тут він перераховує, апостол Павло перераховує, каже, він поставив одних за апостолів, одних за пророків, одних за благовісників, а тих за пастирів та й вчителів. Тобто в церкві, в його церкві, в цій церкві, яку будує Ісус Христос, це Він поставив у церкві певних людей на певне служіння. І брат Степан казав, що він приїжджав на рукопокладання нашого брата Кості. Ну, начебто приїжджали брати, і тут церква молилася. Але хто насправді це зробив? Я впевнений, що це робив Христос. І брати тільки виконували певну якусь роботу для того, щоб засвідчити, що це робить Христос. Христос поставив цих людей. Для чого? От для чого вони в церкві, ці люди? Оці пастирі, вчителі, для чого вони? В більшості людей, коли ми думаємо про церкву, будь-яку церкву, про те, як вона устроєна, знаємо, що там є якісь священники, хтось там щось робить, архі, не архі, святі, не дуже святі. Ну, незалежно від цих всіх титулів, у нас є така уява. В церкві є група людей, які повинні щось робити, повинні служити там, і ми можемо прийти, кожного разу приходимо, і то Різдво, то Великдень, да? А вони там собі хай служать. А давайте подивимося, що задумав Христос. Оцих святих, вибачаюсь, оцих тих, кого Він поставив пастирами і вчителями, Він знаєте, для чого поставив? Ось що там написано. 12 вірш написано, щоб приготувати святих на діло служби. Ой, а де шукати святих?
Поїхати десь в монастирі, може, в Почаїв з'їздить, в Київ, в Лавру, може десь там на Афон, може в Єрусалим з'їздить. Де святих шукати? Може, це якісь особливі люди, пізнавати їх по тому, яку вони одежу носять? Можна зараз придумувати, де їх шукати. Але хто такі святі з точки зору Слова Божого? Вони не відрізняються чимось, не своїми зачісками, не походкою. Вони відрізняються одним. Це люди, які були грішники, але прийшли до Ісуса Христа, повірили в Нього і прийшли до Нього, прийняли Його, прийняли те, що Він дарує їм. І Він взяв їхні гріхи, Він простив їхні гріхи. Простив через що? Через те, що тоді, коли Він прийшов, пам'ятаєте, ми говоримо про Різдво, про Воскресіння Ісуса Христа. От коли Він був розп'ятий, що це було? Це був момент, коли Він взяв на себе, на нього були покладені гріхи всіх нас. Кожного. Але, щоб скористатися тим, що Він зробив, нам потрібно особисто прийти до Нього і сказати: Ісус, я грішник, прости мене. І коли Він прощає, знаєте, що відбувається? Ось дивіться, ось я грішник. І в мене ця книга моїх гріхів. Тут хороший список. Не поміститься в таку тоненьку книгу. І Слово Боже говорить, що Бог на нього, тобто на Ісуса Христа, поклав гріхи всіх нас. Що в мене сталося? Ноль. Ось по якій причині Бог на мене дивиться, як на святого. Тому що Ісус Христос взяв все моє, те, що я зробив вчора, сьогодні, ще й завтра зроблю. Він взяв все і заплатив за мене сповна. Він помер. Чому потрібно було померти? Тому що плата за гріх – смерть. Єдина умова в Божих очах. Хтось має за гріх заплатити. Або грішник, або слава Богу, що є той, хто за нас заплатив. Ісус Христос. І коли Він за нас заплатив, то Бог на нас тепер дивиться, як на тих, в кого взагалі немає ніякого гріха. Я ще раз повторюсь, хто ці люди? Це люди, які повірили в те, що зробив Христос, що за них заплачено. І приходять до Ісуса Христа.
Вони отримують оце право. Що це за право? В Євангелії від Іоанна написано, що тим, хто повірили в нього, прийняли його, то їм дано владу бути дітьми Божими. Ось ці святі, по-другому їх можна назвати, синонім цього слова святі, це діти Божі. Коли ми говоримо про те, що ми діти Божі, а Бог – це наш небесний батько. Що ми сюди вкладаємо? Коли ви порівняєте свою фотографію і фотографію вашої дитини, ви знаходите щось спільне? Іноді так подивишся, о, це фотографія мого дитинства, а це мої батьки, чи мої діти зараз. Ми схожі. Наші діти схожі на нас. Навіть іноді буває так, що вони ростуть, не бачать батьків, а привички, якісь от, щось роблять те, що батьки роблять. Це особливим чином Бог це робить. І така наша природа. Коли ми народилися від Бога, то ми відображаємо нашого Бога. Він дав нам свою природу. Він дана влада бути дітьми Божими. Ось що значить бути святими. Повірили, прийняли і дано владу бути дітьми Божими. Тепер, пам'ятаєте, оці когось поставив у церкві, що вони мають робити, ці пастори і вчителі? Вони мають служити всім бігати, правда? Ми звикли до цього, але Бог задумав церкву не так. Оці пастирі і вчителі, вони точно працюють. Але знаєте, як вони працюють? Їхня задача – це святих приготувати отих, хто прийшли до Ісуса Христа, хто повірили. Якщо ви думаєте, що о, я вже покаявся чи покаялась, і тепер у мене все, можна собі спокійно, там же читали в Біблії, що має життя вічне, можна тепер спокійно відпочивати собі. Це не зовсім так. Якщо у вас оця природа, яку Бог змінив, ви не зможете просто так сидіти. Чому? Тому що ви будете робити те, що робить ваш батько. Ви захочете робити щось для того, щоб будувати Боже Царство. <clears throat> Поставив, щоб приготувати святих на діло служби. Не приготувати святих, щоб вони померли правильно. Приготувати святих, щоб вони служили, щоб вони вже зараз жили правильно. І тому святі мої, святі Божі верніше, друзі мої, Бог чекає, що ми, як Його святі, як Його діти, ми будемо служити, виконувати якесь діло служіння. Для чого це потрібно? Для збудування тіла Христового. Підождіть, про яке тіло Христове йде мова, що ми маємо будувати? Так ось, ось цих святих, які повірили в Ісуса Христа і прийняли Його, Христос об'єднав в церкву і назвав це тілом Христовим. Тобто, це така єдність, це щось унікальне Бог створив у Всесвіті. Нема такого більше. Але це настільки єдність, що я приїхав ось сьогодні сюди, я вас перший раз. Але я відчуваю цю єдність, я наче вдома, наче в своїй церкві. Наче це мої брати і сестри із церкви, де дає мені Бог служити. Чому? Тому що ця єдність за рахунок того, що ми діти Божі. А в дітей Божих, в дітей взагалі-то діти між собою в принципі знаходять швидко контакт. А якщо це діти з одної сім'ї, то тим більше. Так ось, і це в цьому тілі кожна дитина, кожне дитя Боже, вони покликані для того, щоб служити і будувати це тіло. За рахунок того, що ми всі служимо, а не тільки пастор, от він має тут служити. Привезти, роздати, читати, співати, грати. Це хорошо, що він такий. Але його задача вчити всіх, щоб ми всі разом могли це робити. <clears throat> Як довго це буде тягнутися? Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого. Якось треба, щоб в нашому житті поєдналася віра і пізнання Сина Божого. Ну, хорошо, ось ми приходимо, читаємо, брат Костя читає, навчає, і ми так, у нас знання збільшується, збільшується, збільшується. Здається, що скоро у нас тут буде мало місця. Але якщо тільки знання збільшуються, І більш нічого. Це проблема. Якось воно має поєднатися віра і пізнання Сина Божого. Коли мова йде про віру, це не просто, знаєте, що я вірю, що, ну, як брат запитав, а вірите, що в мене ключі в кармані? Ну, вірю. Питання в тому, в цій ситуації не тільки така віра. В цій ситуації зараз мова йде про практику віри. Я щось знаю про Ісуса Христа, я щось навчився з Писання, і я це пізнаю не для того, щоб тут бути таким, зустрів когось і закрив йому рота. Не для цього. Я це пізнаю для того, що я маю служити, і це моє пізнання має перейти в площину практики. Я маю це практикувати на ділі, те, що я навчився. Чому це потрібно? І це називає далі, це ріст, це в міру росту Христової повноти. Тобто це називається в Біблії ростом християнина. І для чого це важливо? Чому це важливо? Щоб більше ми не були малолітками, що хитаються, захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. В російському перекладі тут написано, що ми не були младенцями. Ну, ви бачили, як малі діти намагаються ходити. У мене зараз якраз внучка, питається так, знаєте, тримається і відпускає руки, і намагається зробити якийсь крок. Стоїть так, хитається, хитається, хитається. Сіла. Каже, щоб ми не були такими младенцями. Встали, похитались, похиталися, піти не можуть. Які хитаються, від чого хитаються? Із-за впливу, і захоплюються всяким вітром науки. Звідси щось принесли, сказали, звідти принесли, той, хто щось сказав, а де правильно, і там вроді би послухаєш, хорошо кажуть, і там хорошо кажуть. Єдине правильно – це Слово Боже. Не захоплюйтеся ніякими науками, але мається на увазі ті, хто пропонують. От я вам розкажу щось особливе про Бога, що в вашій Біблії не знайдете. Є Слово Боже. Нехай це буде достатнім для того, щоб знати про Бога і практикувати те, що Він говорить. І каже, якщо ми будемо ось так рости, досягнемо з'єднання віри і пізнання, то каже, ви не будете так, як оця дитина погойдається, погойдається і йти не може. Ви будете рости, ви будете сильними, сильними у Христі. І цікаво, Ще один момент, на 16-й вірш хотів би звернути увагу. І каже, от, і за рахунок цього церква, як тіло Христове, росте. І апостол Павло каже, от з нього тепер все тіло складене і зв'язане всяким допомічним суглобом у міру чинності кожного окремого члена чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Ось як росте церква. За рахунок чого росте церква? Не за рахунок того, як старанно працює пастор чи інші якісь служителі. Не за рахунок того, що пастор може спати там 4 години. От тоді він хороший пастор, якщо він навіть не їсть, можливо, от то вже настоящий пастор. Ні, мої дорогі. Тут написано, що церква росте в міру дії кожного окремого члена. От наскільки ми разом з вами працюємо, наскільки ми разом з вами будемо служити, ось так і буде рости церква. І далі дуже цікаво. 17-й вірш. Апостол Павло говорить, пояснює, для чого він все це розказує, от для чого воно, скажімо, сьогодні нам. Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більше не поводилися, як поводяться погани, тобто язичники, у марноті свого розуму. Говорю це. Отже, я говорю це. Що це? Оце, що ми тільки що проговорили, апостол Павло далі пише і каже, знаєте, для чого це я вам написав? Ось для чого. Щоб, і свідкую в Господі, щоб ви більше не поводилися, як поводяться язичники. Вам коли-небудь доводилося зустрічати християн, які рвуть на собі рубашку і кажуть, що вони християни такі от, настоящі. А подивися, що тут спільного з християнством? Бувало коли-небудь таке? Чи ви таких не зустрічали? Зустрічали. Іноді так буває, правда? А чому так буває? Чому християни живуть як язичники? Це ж ненормально, правда? Ненормально.
Дьявол збиває їх, вони не слухають.
Дьявол збиває, вони не слухають. В чому проблема? В тому, що вони пізнають, вони приходять, слухають, пізнають, мають пізнання про Ісуса Христа, а з практикою не дружать. Немає з'єднання віри і пізнання. Моя практика життя – це отам я пішов собі, знаю, що мені треба робити, а прийшов сюди, я все правильно роблю. Правильно встаю, правильно сідаю, вчасно, навіть співаю, Біблію можу достати, сказати, от дивіться, що я роблю. Цього недостатньо. От коли воно все у нас поєднується, тоді ми ніколи не станемо як язичники. Важливо рости в пізнанні.
Але важливо і практикувати те, що ми слухаємо. Якщо ми цього не практикуємо, якщо в нас немає цього поєднання, якщо святі не служать, то ми потихеньку, потихеньку, потихеньку опускаємося і стаємо, як ті язичники. Чим характерна їхня поведінка? Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого, за неуцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець. Була у вас коли-небудь ситуація, коли у вас така запаморочилась голова? Це якийсь такий стан, не можеш адекватно відреагувати, щось не можна зрозуміти. Така якась заторможеність. Ну, ось приблизно про що йде мова, коли про християн, які стають схожі на язичників, опускаються. Вони не можуть правильно реагувати, не можуть правильно оцінити ситуацію. Вони називаються християнами, а жити правильно не виходить. Вони відчужені від життя Божого. Вони наче правильно, в правильне місце приходять, щоб послухати. А от практикувати не зовсім. І вони стають чужими, відчужені від Божого життя. Те, що Бог задумав, для них якось не вкладається. І чого? Що це так? Це за стверділість їхніх сердець. Ось тому, коли ми приходимо, нехай наші серця будуть відкриті не тільки, щоб послухати, знати більше. Це все хорошо. Але послухати для того, щоб практикувати. Послухати для того, щоб навчитися, як ми можемо служити. І таким чином церква буде рости. І таким чином, коли ми зараз говоримо, сьогодні зібралися, щоб молитися за мир в країні. І як церква може впливати на це? Да, ми тут, ми не на фронті зараз. Але чи можемо ми впливати на те, що відбувається? Ми можемо молитися. І можна зараз не вистачає часу, щоб приводити тих багато-багато свідчень, що робить Бог, відповідаючи на молитви в наш час. Ми можемо це робити. Ми можемо просто людям розказувати про нашого Бога. І написано, Бог говорить, якщо мій народ смириться переді мною, то я прощу їхній гріх, я зцілю їхню землю і прощу їхній гріх. Серце має бути в правильному стані, наше з вами, не закам'яніле, а смирившись перед Богом, дати можливість, щоб Він нас вчив, а ми могли йти й служити. Тому нехай нас Господь благословить всіх. Якщо ви ще не можете приєднати, сказати про себе, що да, я святий, бо тут же написано, пам'ятаєте, що написано, щоб поставив пасторами і вчителями, щоб святих приготували на діло служби. Якщо ви скажете, що я ще служити не хочу, бо я не святий. А що я не святий? Якщо ви не прийшли до Ісуса Христа ще, не попросили в Нього прощення, і за цього ви не можете сказати, що Він вам простив гріхи, і тому ви не святі, то це легко виправити сьогодні. Буквально сьогодні треба йти до Нього, поки є час йти. І сьогодні Він готовий простити. Як тільки ми приходимо до Нього з покаянням, Він готовий простити. І святі мають служити. Якщо ви святі, а не служите, перевірте чому. Можливо, десь немає цього з'єднання віри і пізнання. І якщо ми не будемо слідкувати за цим, то ми скотимося до рівня язичників, в яку б ми хорошу церкву не ходили, який би хороший у нас пастор не був. Тому нехай Господь вас благословить. Амінь. Амінь.